Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний. Я продовжую серію своїх відеозвернень до вас щодо ситуації з бізнесом, щодо відповіді на найцікавіші питання, які турбують сучасний бізнес, особливо в умовах війни та воєнного стану. І одне питання, яке ми сьогодні розглянемо, звучить так. Коли треба починати облік та на що звертати увагу, коли його ведеш у своєму бізнесі. До війни, до ковіду я стверджував, що облік потрібно починати з першого дня запуску бізнесу. Але зараз я можу з усією відповідальністю зазначити, що облік треба вести вже після того, як ви свій бізнес почали і він відпрацював приблизно там один-два місяці. Чому так? Тому що а, той облік, який ви будете вести з, з першого е, дня бізнесу, наприклад, це той, це той облік, який е, сам по собі фактично не буде нести жодного е, смислового навантаження. Оскільки е, на початку роботи любого бізнесу ви будете здійснювати велику кількість помилок, ви будете витрачати, витрачати кошти за нецільовим призначенням, ви будете е, купувати товари, обладнання та інші гаджети е, за дещо, можливо, завищеною ціною. Ви будете нести додаткові витрати, пов'язані із налаштуванням стабільної роботи бізнесу, і при цьому, і при цьому ви не будете м, давати собі вірну, вірну оцінку, що ви дійсно витрачаєте більше коштів, ніж могли би витрачати. Тому я рекомендую після того, як, скажімо так, ваш бізнес вже став на певні рейки, тільки після цього стартувати з обліком. На що треба звертати увагу? Ну, це кілька, кілька моментів. Перший момент – це треба звернути, звернути увагу на витрати. Витрати повинні бути лише, лише на ті речі, які необхідні. Якщо ви несете витрати, пов'язані з е, налагодженням якості бізнесу, або з придбанням якихось додаткових гаджетів, які, на вашу думку, спри-, будуть сприяти більш вдалому йому розвитку, то це витрати, пов'язані з розвитком бізнесу, і на поточні витрати їх відносити не рекомендую. Ще потрібно звертати увагу на дрібні витрати. Як виявляється, дрібні витрати – це ті витрати, які, як великий якір, вони тягнуть будь-який бізнес, бізнес у яму, і багато власників спершу не звертають увагу на незначні витрати, а потім вже не можуть вилізти з тієї боргової діри, в яку потрапили. Ще на що потрібно звертати увагу, це ціна закупу товару, особливо це момент військових дій, момент воєнного стану, момент дефіциту товарів. Треба дуже ретельно на це звертати увагу і особливо з прискіпливо відноситись до придбання товарів, які сьогодні знаходяться в дефіциті, але це товари довго реалізуємі. Ну, наприклад, велика кількість людей з метою наживи закупила генератори. Так? Вважали, що ми будемо сидіти без світла, але тепер генератори коштують у три рази дешевше, ніж була їх закупівельна вартість, коли вони були в дефіциті. Така сама ситуація, наприклад, була з павербанками, така сама ситуація, наприклад, була там з газовими балончиками, горілками і так далі. Тобто дефіцит, коли він штучний або коли він пов'язаний з тим, що е, зараз потрібні товари, які до цього були е, дуже слабо е, запитувані населенням, це штучний дефіцит, і він дуже швидко вирівняється. Тому треба звертати увагу на ціну закупівлі. Ще важливо дуже звертати увагу на націнку. Я вже в попередніх відео зазначав, що зараз підходи до формування економічної складової бізнесу дещо змінились, і тому треба звертати увагу не на те, навіть по чому реалізують ту чи іншу продукцію ваші конкуренти, а на те, з якою націнкою зможете реалізувати її ви. Якщо ви не можете реалізувати з тією націнкою, яка для вашого бізнесу є мінімальною або оптимальною, я не рекомендую взагалі мати справу з, з цією групою товарів. Ще обов'язково треба звернути увагу на систему оподаткування та додаткові затрати, які ви будете нести, пов'язані з цим. Оскільки, коли ми стартуємо бізнес, ми несемо, не несемо, навпаки, не несемо певну кількість витрат. Наприклад, це податки, наприклад, це е, податок на додану вартість або відшкодування податку на додану вартість, або це якісь накладні затрати і так далі, які будуть також пов'язані з додатковими комісіями, зборами тощо. Тому потрібно на це також звернути увагу. Ще потрібно звернути увагу на систему оподаткування у розрізі виплати, виплати заробітної плати і податків заробітної плати, оскільки ця ситуація буде дедалі все більше контролюватись державними органами і будуть певні складності, якщо у вас не закладено у вашу прибуткову частину витрати, пов'язані з виплатами податків на заробітну плату. Ще на що треба звернути, звернути увагу, це на те, за рахунок чого ви плануєте, ви плануєте розвиватися. Наприклад, це фондування. Обов'язково рекомендую а, займатися фондуванням бізнесу, оскільки є витрати, які ми несемо, наприклад, раз в три-чотири місяці. І якщо ми з вами помилились у місяці, а, і так, і так склалося, так склалося, що, а, наприклад, ми там три місяці все було добре, ми не фондували, а на четвертий місяць нам треба нести великі затрати. Наприклад, це затрати на пакування наших товарів, або, наприклад, це затрати, пов'язані там з придбанням а, якогось обладнання, або на, з придбанням якогось матеріалу, який довготривало використовується в нашому бізнесі, але його треба закупати багато, а у нас під це не сформований фонд, то, на жаль, це може також нас притопити достатньо та вибити з стабільного руху. Ось така ситуація. Ще хочу порекомендувати щодо звітно, щодо обліку, вести якомога менше показників обліку і не заморочуватись на дуже великі там якісь дрібниці, оскільки ситуація кожен день міняється, економічна ситуація кожен день міняється. І якщо ви будете, не будете володіти ситуацією взагалом, а будете лізти глибоко у дебрі, то вам буде дуже складно контролювати ті процеси, які відбуваються навколо вашого бізнесу або з вашим бізнесом. Ось таке. Підписуйтесь на відео, ставте лайки, ставте рекомендації, пишіть свої питання, побажання. Залюбки буду відповідати. Всім гарного дня. З вами був Артем Підгорний.